Дивіться, є різниця між тим, що вироблено, і дійсно те, що поступає до війська, це питання до міністерства, яке здійснює контрактацію. Ми вам, я як зі свого міністерства говорю про те, що ми можемо виробити. Ми лише за той час, коли там я працюю по медичній темі, в тому числі, є медичний броньовик, колісний, зроблений за участі медиків, яких ми залучили з передової для того, щоб він був зручний, але він не закуплений. Є роботизовані так само системи. Якщо питання до нас, що ми когось там годуємо пустими обіцянками, ну, не дуже я тут з вами погоджуся, тому що в плані виробництва ви можете подивитися, скільки засобів з'явилося. Питання до контрактації. Ні, я розумію. Дивіться, але тут немає людини, яка вам може відповісти за це питання. І ви кажете, що вас обманюють, а вас ніхто не обманює. Насправді, з тут присутніх принаймні. Галь, ну дивіться, ми з вами знайомі 10 років. Ну, тобто, в мене немає таємниці. Дивіться, війна більша в скільки разів, на скільки разів у нас виріс фронт. І коли ми говоримо про збільшення нашого там якихось обсягів озброєння, технологій і так далі, зверніть увагу, наскільки виріс фронт. Скільки в нас було військових, коли ми з вами в Попасній сиділи, згадайте, і скільки їх зараз. Тобто кількість абсолютно непорівняна. І мені так само і прикро, як і вам, і ми так само намагаємося зробити, проте є ще питання контрактації, і тут немає людей, які вам дадуть відповідь на це.